Перепис населення тисяча дев'ятсот двадцять шостого року – це останній чесний перепис перед сталінськими репресіями. За даними перепису, вісімдесят три з половиною населення Української Р С Р вважали українську рідною мовою. Українська була рідною для більшості мешканців. Наприклад, Харківська область – понад вісімдесят відсотків україномовних, Донецька і Луганська – близько сімдесят відсотків україномовного населення. Але чому більшість українців розмовляє російською? Після війни проти Росії у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Україна підписала капітуляцію у вигляді договору про об'єднання Росії, Білорусі, Закавказзя і України в С Р С Р тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Але заціни цей пункт. Кожна республіка має право на вихід з Союзу. І, до речі, двоє цих мудаків жили на Заході. Так що ж сталося? Щоб зрозуміти історію України, не треба ходити далеко і шукати якогось там коріння. Варто лише глянути за останні сто років нашої держави. Коли після Першої світової розпалась Російська імперія, і Україна стала незалежною. Але воювати вони почали одразу. Тому що Польща напала на ЗУНР у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, а УНР почала війну з більшовиками ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Для цього і було об'єднання УНР і ЗУНР проти спільного ворога, але це було ненадовго. Захоплення ЗУНР Польщею сталося незабаром, за півроку після підписання договору. Уже у липні вісімнадцятого числа там майорів польський прапор. І що ж роблять галичани? З шістнадцятого по сімнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українська галицька армія перейшла з західного на східний берег річки Збруч, відступивши з рідної території ЗУНР на територію української УНР під тиском наступу військ Польщі. Багато хто був злий на УНР, із п'ятдесятитисячного війська перейшло тільки десять тисяч на сторону УНР. Решта або до білогвардійців, або до більшовиків, або полишались, ну або повиїжджали. І, на жаль, Петлюра злиться на тих, хто кидає Українську Народну Республіку і підписує з Варшавою договір в тисяча дев'ятсот двадцятому році, який визнає ЗУНР частиною Польщі. А поляки допомагають йому армією і відбивають Київ у більшовиків.
Ми надамо вам зброю, амуніцію, навіть підтримаємо військом. Галичина, Волинь, Холмщина відходять до Жечі Посполитої.
Мій народ мене не зрозуміє. Вогонь.
Бо у тисяча дев'ятсот двадцять другому році УНР була повністю окупована вже більшовиками і почались етнічні чистки населення. Але дуже мудро. Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — тисяча дев'ятсот двадцять третього років.
Південь України охопила страшна посуха, але навіть це не стало виправданням, бо Москва в цей час вивозила зерно з України у голодне Поволжя, у міста Росії і просто на експорт. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році уже було зафіксовано біля чотирьох мільйонів людей, які помирали від голоду. Вони їли траву, шкіру, навіть дітей. Задокументовано випадки канібалізму. Це ще не той голодомор, але це вже була репетиція. Це було перше попередження, а далі вони придумали цікавіше. З тисяча дев'ятсот двадцять третього по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік – українізація. Москва дозволяє мову в освіті, друковані ЗМІ, частково у владних структурах. І саме в цей час розвивається українська культура. Театри, наука, преса, справжній ренесанс. Але з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, після приходу Сталіна, починається жорстокий терор. Селян примусово заставляють віддавати худобу, зерно, все, що в них є, до колгоспів. Втрачається приватна власність на землю, худобу, реманенти. Усе треба здати в спільне користування. Українське село, яке ще пам'ятало волю У Ен Ер, сприймається як рабство. Починається тихий, але масовий спротив. Куркульство оголошують ворожим класом. Куркулі – це просто заможніші селяни, іноді навіть ті, хто мав тільки дві корови. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Сталін офіційно заявляє, що куркулів треба знищити як клас. Починаються арешти, виселення, конфіскація майна, подекуди розстріли. Зафіксовано двісті тисяч сімей, яких вивезли до Сибіру і Казахстану. Ну і це тільки офіційно. Ось отакий у нас сусід. Ну і чесно, Польща теж не краще. Польська влада, коли захопила У Ен Ер, проводила там політику полонізації, яка включала освітню асиміляцію, запровадження двомовних польсько-українських шкіл з поступовим витісненням української мови, адміністративний тиск. Переважно на управляючі посади ставили поляків. Це обмежувало участь українців у місцевому самоврядуванні. Земельна політика, переселення польських ветеранів на українські землі та передача їм земельних ділянок, що викликало невдоволення серед місцевого населення. Про це ж згадує Кравчук у своєму інтерв'ю Гордону.
Ну, первая оккупация это была оккупация польская. Э, Пилсудский тогда наградил своих воинов землей. Каждому выделил какое-то количество земли. А они нас, украинцев, которые жили, называли всегда словами, которые нас оскорбляли и которые свидетельствуют о том, что они относятся как к чему-то ниж, низкому или низшему, нежели они.
Ну, например, какие слова?
Быдло, хамы, да.
Вот так говорили?
Справа Ес Ве У. Початок розгрому української інтелігенції. Восени тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Ге Пе У фабрикує справу Спілки визволення України, обвинувачуються десятки провідних діячів культури, науки, церкви. Звинувачування антирадянська змова і український націоналізм. Українська мова втрачає підтримку, на перше місце знову виходить узкий язик. Починає зростати нове поняття – розстріляне відродження. Ці покоління не просто придушать, а фізично знищать до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Але до осені тисяча дев'ятсот тридцятого року у колгоспи загонять вже більше шістдесяти відсотків сільських господарств в Україні. Про це згадується у фільмі «Поводир». Послухайте фрагмент.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Баби мої гречаники, комуністи начальники, а мужики батраки, а чекісти дураки. Батько в созі, мати в созі, діти плачуть на дорозі, як побачать гепив, ховаються в кропиву. А!
Вони просто фізично хочуть задушити в тобі українця і щоб ти навіть не згадував цього слова. Але відповідь народу – це були масові повстання, понад чотири тисячі зафіксованих випадків тільки в тисяча дев'ятсот тридцятому році. І цей момент стає переломним для цих ідіотів. Це не був просто голод, це був холоднокровно спланований акт винищення. Москва вивозила зерно за кордон, поки мільйони українців пухли і помирали в себе вдома. три і дев'ять мільйона людей померли офіційно. А скільки ще людей в ямах, про які ми навіть не знаємо? Скільки багато всього сховано про ті часи, і ми знаємо тільки якусь певну частку за це. Було людоїдство. Випадки канібалізму були масовими. Люди їли мерців, матері варили своїх дітей. Це звучить нелюдсько, але саме в такі умови загнали українців радянська влада. Харчові обшуки або чорні дошки. На чорні дошки писали села, які мали вимерти. Це реальні історії. Вводилась заборона виїзду сіл. Коли люди почали масово тікати в міста або в інші регіони, щоб знайти хоч щось поїсти, влада почала закривати залізниці, ставились блокпости, видавалися накази не продавати їм хліба. Людей просто залишали вмирати в селах. Суцільне моральне знищення, тому що голод ламає не тільки тіло, а й голову. Люди крали один у одного, сусіди доносили на сусідів, щоб отримати хоча б мішок борошна. У пікові місяці люди вмирали десятками тисяч людей щодня. Вимирали цілі села. І цим Сталін зламав нас.
Селянський опір було зламано. До середини тисяча дев'ятсот тридцять третього року мільйони людей загинули, колгоспи запрацювали, зламана воля селянина, страх замінив прагнення до свободи. Москва побачила, що село більше не чинить опір, мету досягнуто. І після Голодомору вони почали активно русифіковувати міста. І як ми бачимо, пройшло сто років і нічого не змінилось. А головні цілі С В О.
Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины.
І тільки ми можемо закінчити цю війну і це блядство, яке ще не вчухає з підписання Переяславської угоди. Якщо хочеш другу частину, став плюсик в коментарях. А тобі дякую за перегляд. І пам'ятай, кожен донат може спасти життя нашому військовому.